Вітаю вас, шановні друзі! У прямому ефірі на телеканалі Київ ви дивитесь тижневий спорт. Розвантажуємо психіку від політику і дивимося сьогодні у випуску. УЄФА. Хто поповнив лави тренерського цеху і готовий сісти на електричний стілець? У Києві відбувся Кубок України зі сквошу. сто учасників змагалися у трьох категоріях – професіонали, аматори і юніори. Як сквош змінює їхнє життя? У Києві завершився фінальний етап спартакіади «Здоровий киянин». Її вже вчетверте провели серед трудових колективів столиці. Хто став новим володарем Кубка виклику? Розпочинаємо з футболу у чемпіонаті України. Зіграно матчі тринадцятого туру. Сьогодні було зафіксовано дружні результати в усіх трьох протистояннях. Чорноморець вдома не зміг переграти Сталь, Волинь і Говерла у західноукраїнському дербі. Також переможця не виявили. І Ворскла уникнула поразки в Олександрії. Учасники Єврокубків зіграли раніше, зокрема напередодні «Динамо» на Олімпійському переграло «Металіст».
Силовой футбол был девяносто минут, не только последний, но, наверное, «Металлист», да вообще весь чемпионат Украины — это силовой футбол, и все это понимают в каждой игре, особенно против «Динамо», против «Шахтера» футболисты выходят, стараются в первую очередь выигрывать единоборство, и «Металлист» сегодня тоже это старался делать. Я рад, что мы не уступили в этом компоненте, и действительно, слава богу, что обошлось все без травм. Но, насколько я видел, шла мужская борьба, и никто не провоцировал, все было нормально.
Після тринадцяти турів на горі турнірної таблиці чемпіонату триває двовладдя. «Шахтар» і «Динамо» – вони попереду. Найближчий їхній переслідувач «Дніпро» далеко позаду. Зазначимо, що фактично учасники змагань зіграли по дванадцять матчів, оскільки попередній дванадцятий тур через вибори в Україні перенесли на грудень. А наступного тижня «Динамо» знову зіграє з «Челсі» у Лізі чемпіонів. А Київ тим часом досі чекає інспектора комісії УЄФА з питань дисципліни і етики. Його обіцяли прислати, аби той ознайомився на місці з усіма деталями справи щодо інциденту на матчі «Динамо-Челсі», що відбувся на Олімпійському двадцятого жовтня. Динамівцям закидають расизм, побили трьох темношкірих фанів. Тисняву на трибунах і натовп у проходах. Знаменитий динамівець Владислав Ващук вважає цей випадок провокацією, тим більше події розгорталися на його очах.
Я был в секторе, и через мой сектор фотографировал представитель, я так понимаю, УЕФА, и они пытались фотографировать, что там происходит. На самом деле с того расстояния сложно было им понять. А они говорят о том, что били э, э, ну, какие-то проявления расизма. Ну, в нашей стране этого нету. Этого уже давно нету. Это можете задать вопросы Юсуфу, задать вопросы Лаки Идахору. То есть задайте людям вопросы о том, что это про- такое расизм. Расизм для Европы, у нас его нет. Э, Если люди пришли и нецивилизованно себя выставляют на, на футболе, да, то э, как бы им об этом говорят. Вот, поэтому э, какая-то заварушка вроде бы как и была, но сказать о том, что э, проявления расизма там не было. Это точно. А о том, что этот момент и вообще этот эпизод притянут за уши, ну, это видно и читаемо. М, Ну, если бы я был где-то вдалеке, это одно. А на самом деле я был рядом. Поэтому сказать, что там что-то было, не, не готов.
Ты говоришь, ты был рядом, ты видел, как они фотографировали, ты видел, что там где-то кто-то кого-то хочет.
Они, они точно так же видели, как и я. И там было два э, чернокожих э, человека и, может, может, три. Но там не их немного было. Это у нас в порядке вещей. Сегодня зайдите на Бессарабку и вдруг обидели. Так что теперь, «Динамо» дисквалифицировать или э, Бессарабку дисквалифицировать? Об этом тоже надо подумать. Ну, на самом деле притянутый за уши инцидент. Я считаю, вообще наказание не денежное, никакое не должно понести «Динамо» Киев. То есть, э, на самом деле, на трибунах э, была охрана, бы- были стюарты, бы- ну, все было обеспечено.
Цього тижня відбулися матчі відповіді однієї восьмої фіналу і жеребкування чвертьфінальної стадії Кубка України з футболу. «Динамо» зіграє з Олександрією, Ворскла зустрінеться з Шахтарем. Суперником Волині стала Зоря, а Дніпру протистоятиме Дніпродзержинська Сталь. Розпочнуть чвертьфінальну боротьбу команди третього грудня, а продовжать вже у новому році, другого березня. В американському футболі визначився новий чемпіон України. Київських бандитів змусили скласти повноваження лісоруби з Ужгорода. Ця молода команда стрімко увірвалася на арену українських змагань і, не збавляючи обертів, пройшла турнірну дистанцію і дісталася фінального матчу. Секрет успіху лісорубів у постійній практиці. Паралельно вони виступають у чемпіонаті Угорщини. Регулярні матчі дозволяють швидше прогресувати. У фіналі гості вже у першій чверті пішли у відрив, реалізувавши два тачдауни. Натомість бандити перші очки набрали у другій чверті. Запас міцності лісоруби тільки нарощували і заспокоїлися лише наприкінці матчу, коли підсумковий розклад був зрозумілий. тридцять чотири двадцять один на користь лісорубів. Ужгород – новий чемпіон України.
Была бы еще одна четверть, так бы догнали, а так в четвертой четверти уже начали поджимать и чуть-чуть нам не хватило. Ну, ничего страшного, спорт, спорт есть спорт, и забывать надо об этой игре и уже двигаться дальше.
І повертаємось до великого футболу, до соккера. У столичному будинку футболу відбулося урочисте вручення тренерських ліцензій А дипломів УЄФА. Дипломованими фахівцями стали відомі у минулому футболісти Володимир Єзерський, Сергій Нагорняк, Максим Калініченко, Олександр Мілащенко, Максим Шацьких. А ось два нинішніх і один колишній футболіст донецького «Шахтаря» В'ячеслав Шевчук, Даріо Срна і Анатолій Тимощук тренерські дипломи поки що не отримали. Причина – зайнятість гравців в офіційних матчах своїх клубів, через що випускний іспит цим футболістам довелося перенести на більш пізній термін. За неофіційною інформацією, Анатолій Тимощук складе іспит, коли прибуде в розташування національної збірної на матчі плей-офф єврокваліфікації проти команди Словенії. А Срна і Шевчук після поєдинку з Мальме у Лізі чемпіонів.
Любая учеба – это какой-то опыт. Ну, то, что здесь самое главное, что когда приезжаешь на такие курсы, здесь идет общение. Здесь очень много ребят, которые, я сейчас говорю, что очень большие, хорошие карьеры за спиной. Каждый работал с каким-то хорошим тренером. И здесь просто общение, все, знаете, как истина в спорах, так и у нас бывает. Каждый что-то свое новое, кто как видел там, тренировочный процесс.
Материала было очень много в течение этого года. Вот, и писал много, потому что в жизни столько не писал, сколько за эти курсы. Вот, поэтому информации достаточно. Вот. Естественно, все в голове не укладывается, поэтому приходится фиксировать, записывать, искать дополнительную информацию в интернете.
Вже п'ять років наприкінці жовтня весь світ святкує Міжнародний день дзюдо. Звісно, осторонь не залишилася і Україна. Про те, як відзначили це свято у столиці, у репортажі Євгенії Золотоверхої.
Засновник дзюдо Дзігоро Кано сто років тому навіть не здогадувався, що його день народження стане особливим для мільйонів спортсменів по всьому світу. Адже саме двадцять восьмого жовтня відзначають Міжнародний день дзюдо. В Україні його відсвяткували зустріччю теперішнього і майбутнього вітчизняного дзюдо. Найкращі спортсмени основної збірної зустрілися з майже півтисячою дітей, які тільки починають свій шлях у школах та клубах столиці. Усі разом вони працювали на татамі. Спочатку провели розминку, потім досвідчені спортсмени показували прийоми, а діти їх повторювали. Згодом кожен з юних дзюдоїстів отримав змогу відпрацювати кидки зі своїм кумиром.
Я люблю дзюдо, тому що каже так моє серце, тому що тут дуже багато всяких, ну, олімпійських призерів. І я сюди прийшла, тому що так, ну, мені дуже подобається дивитися на зірок.
ну, олімпійських призерів, як вони роблять свої прийоми.
Самое главное, что они пришли все сюда. Это уже здорово. Это говорит о том, что, скажем, для детей это не просто, скажем, как бы их пригнали, и они здесь стоят, там, условно, как раньше на демонстрацию. Они пришли сюда для того, что это действительно уже этот праздник становится ихним праздником тоже.
На думку призера чемпіонату світу Якова Хамо, такі заходи та спілкування з дітьми додають сил та неймовірно надихають перед важливими змаганнями. Адже українські дзюдоїсти наразі змагаються за очки на різноманітних турнірах, які потім дозволять здобути олімпійські ліцензії. День дзюдо у столиці відбувався якраз напередодні відльоту частини команди на турнір серії «Гренд Слем» в Абу-Дабі.
Вчера еще я не знал, что такой праздник есть. А сегодня вот так как, ну, праздничное настроение присутствует сто процентов. Заряжают, конечно, ничего себе. Будем теперь стараться для них и для всех, что верят, болеют все. Будем выигрывать.
Отбор сам по себе очень длительный, то есть он закончится тридцать первого мая уже две тысячи шестнадцатого года, но с уверенностью уже можно сказать, что в зоне лицензии у нас Георгий Зантарая, Яша Хамо, вот, борется за лицензию еще Ира Кинзерская, то есть как бы в зоне лицензии Кинджау не были.
Євгенія Золотоверха, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
Боротьба на поясах на піску серім, екзотичний для багатьох вид єдиноборств, стала ближчою українцям після вдалих результатів збірної на чемпіонаті світу. Сезон завершено, команда підбиває підсумки і будує плани на майбутнє. Дворазового чемпіона світу Валерія Комара і чемпіонку мундіалю Вікторію Секретну забезпечили новою формою. На тренувальній базі, якою для борців слугує Дарницький спортклуб «Добро», вони відчувають підвищену увагу до себе. Заслужили. Результати дозволяють розраховувати на підтримку і голови наглядової ради клубу Віталія Блюміна, і його друзів.
На самом деле мы с Виталием, Виталием Семеновичем уже давно работаем, то есть в разных направлениях. Он по мере сил возможностей помогает мне и советом, и поддержкой. Я тоже по мере возможности помогаю ему. Ну а сейчас такое так совпало, что ребята только недавно вернулись со страны с очень экзотическим названием Ньямна, по-моему, <laughs> да, и прославили всю Украину.
Боротьба серім найстарша в Азії. Їй вже п'ять тисяч років. Японці запозичили правила і пізніше створили на базі серіма сумо. Підготовка до змагань передбачає тренування на піску. Оскільки взимку в Україні це неможливо, обирають інші варіанти.
В данный момент мы будем заниматься э, борьбой, которая сопряжена, э, как бы похожа, то есть это вольная классика, дзюдо, самбо, то есть искать э, м, там варианты похожие что-то. Можем заниматься в зале.
Если у нас будет возможность тренироваться, не будут проблем у нас с залом, с тренировками, то, я думаю, всего можно достигнуть. Было бы у нас время и условия для тренировок хорошие. У нас т- тренировки по вечерам, потому что на данный момент сейчас работы, учеба, и поэтому нужно, чтобы все это совпадало.
Вікторія Сукретна прийшла у Сирім з гімнастики, Валерій Комар з легкої атлетики. Наступного року хлопцю доведеться захищати чемпіонський титул.
Чтобы э, показывать высокий уровень, э, красоту, чтобы действительно э, быть первыми и без никаких сомнений, да, нужно и зал, и м, время, м, и подход правильный. То есть нужно привлекать э, корейских э, профессионалов, тренеров, чтобы они приезжали.
У нас в мае в Сеуле будет чемпионат мира, и мы будем готовиться. К нам приезжает э, тренер-профессионал. Э, где-то в апреле месяце мы его пригласим и будет готовить нашу сборную команду.
Руслан Свірін, Денис Овсяников, телеканал Київ. А сьогодні у Києві завершився Кубок України зі сквошу. На шести кортах сто учасників змагалися у трьох категоріях – професіонали, аматори і юніори. Фактично це авангард, найсильніші гравці, для яких сквош – це частина життя. Капітан збірної України зі сквошу Костянтин Рибальченко посів третє місце серед професіоналів, поступився у півфіналі Кубка майбутньому переможцю Денису Подворному. З'ясовував стосунки з ним півтори години. Так само запеклою була боротьба у головному матчі чоловіків-любителів. Киянин Валерій Шавирін поступався Олександру Стишку з Полтави нуль два по геймах, але зумів відновити рівновагу і виграти матч. Такі поєдинки підтверджують тезу капітана про рівень українських сквошистів.
Уровень любительский игроков Украины на постсоветском пространстве будем считать самый высокий.
На постсоветском пространстве самый высокий.
Да.
Именно украинских игроков.
Именно украинских игроков выше, чем в Беларуси, чем в России, чем в Латвии и в Литве. Это могу сказать с полной уверенностью.
У сквош Костянтин прийшов з настільного тенісу, звідти його координація. Почуття корту розвинув вже протягом дев'яти років занять сквошем. Стверджує, сьогодні сквош став більш силовим, хоч і кажуть, у ньому треба думати насамперед головою, але техніки і нестандартних рішень вже замало для перемоги. На думку Рибальченка, простіше адаптуватися у сквоші тим, хто мав справу з ракеткою – бадмінтон, пінг-понг, теніс.
Ракетка совершенно другой формы от теннисной. Она каплевидная. Но также есть ракетки круглой формы. Единственное, чем отличие, это вес. Если теннисная ракетка весит порядка двухсот пятидесяти грамм и выше, то сквош-ракетки идут от девяноста грамм, от девяноста до ста шестидесяти. Что позволяет очень легко маневрировать рукой и наносить очень быстрые Быстрые удары. Изначально, если вы посмотрите, вот можете потрогать мяч, он полый, да, он холодный. То есть благодаря тому, что мы р- бьем его в переднюю стену, он разогревается и, наби- и, то есть получает свою температуру, да, становится горячим. После этого отскок от, м- от, от стены становится быстрым. И, соответственно, позволяет комфортно бить по мячу на той траектории, которая нужна для сквоша.
Знаменитий футболіст-динамівець Владислав Ващук ракеточним видам спорту до пори до часу уваги не приділяв. Але добра фізична форма дозволила йому швидше навчитися грі у сквош.
Почему, когда я играю в футбол, и многих я называю координированных, ну, вообще не координированных, потому что они не могут принять мяч, не могут пас отдать. Здесь это ты руками играешь, но ногами ты двигаешься, а еще думаешь головой. Везде надо думать головой. Поэтому ты отвлекаешься от компьютера, ты отвлекаешься от своих телефонов, и в целом ты на площадку выходишь отвлеченный. У тебя есть только спорт и цель развиваться.
Для чотирнадцятирічної киянки Аліни Бушми сквош – перший вид спорту. Сьогодні вона очолює європейський рейтинг по своєму віку. На Кубку України фінал виграла впевнено. У трьох геймах здолала Юлію Пугач одинадцять три, одинадцять нуль, одинадцять шість, хоча є молодшою за суперницю щонайменше на десять років. Аліна грає щодня і має чемпіонську мету.
В десятом классе надо учиться, много готовить З Н О к следующему году, но я все равно стараюсь уделять время сквошу. Э, Надеюсь, в будущем стану чемпионом.
А там еще есть олимпийская перспектива у этого вида спорта, знаешь, да?
Да, знаю. Надеемся, что сквош станет олимпийским видом спорта, и я как раз м, постараюсь в две тысячи двадцатом году поехать туда и занять, может, даже какое-то призовое место.
Боротьба у чоловічому фіналі виявилася більш впертою. Денис Подворний здолав Валерія Федорука у чотирьох геймах – одинадцять вісім, п'ять одинадцять, одинадцять вісім, одинадцять чотири. Найсильніші за результатами Кубка увійдуть до складу збірної України, яка продовжить підготовку до чемпіонату Європи. Це вершина піраміди, а її основа – тисячі гравців у сквош, які займаються і самі, і залучають дітей.
Есть э, родители, которые играют, есть наоборот, дети играют, приходят родители. Э, Вот таким образом как бы привлекается внимание, идет взаимозаменяемость. Родители начали играть, привели детей. У нас даже был как-то турнир, э, Федерация сквоша проводила турнир как раз на Всемирный день сквоша, а, семейный турнир, то есть был мама, папа и ребенок. И мы собрали таких пять даже команд, которые рискнули и сражались за такой титул быть первой э, с- семьей в сквоше. Так что все было очень интересно и действительно, поэтому я говорю, что сквош чем удобен, и родители, и дети могут заниматься совершенно спокойно и за буквально небольшой период выйти на корт и уже сражаться.
Руслан Свірін, Артур Коноваленко, телеканал Київ.
Ну і сьогодні у Києві завершився фінальний етап спартакіади «Здоровий киянин». Її вже вчетверте провели серед трудових колективів столиці. сорок три збірні підприємства і організації змагалися у двадцяти видах спорту протягом року. Вони виявили учасників фінальної частини спартакіади. На цій стадії змагань найкращих виявляли команди одинадцяти підприємств у восьми видах спорту. Першими стосунки з'ясували у стрітболі і шахах. У помаранчевий м'яч за схемою три на три грали шість команд. Вже з першого матчу свою силу продемонстрували баскетболісти «Київенерго». Не дивно, що вони дісталися фіналу, але у головному матчі поступилися команді «Фармак». Цей колектив прийняв виклик на одному з етапів спартакіади, а сьогодні вже може похвалитися не лише виробничими, а й спортивними здобутками.
І знаєте, в чому фішка? В тому, що це називається активний відпочинок, зміна діяльності, коли одне міняється на інше, це і здоров'я, це і настрій, це і мікроклімат, це і те, що називається кайф від життя. Да.
Шаховий турнір – окремий вид спартакіади. Тут можуть відчути переможні миттєвості ті, хто з різних причин не перебуває на піку фізичних кондицій, але свій здобуток у командний успіх вносить.
Мне нравится эта игра. Я люблю играть в шахматы. Мне это интересно. Я, у меня эмоции, куча впечатлений.
Не устаєте?
Нет, мне это нравится. Я, наоборот, эне- энергию получаю, зарядку от этой игры. Мне очень нравится.
Согласны, что шахматы – это спорт или нет?
Это спорт. Причем это не просто спорт. Это, ну, как бы это зарядка, и, ну, она не дает мозгу умереть. Ты постоянно должен думать.
У шаховому турнірі команду Наталії Кондрух «Київенерго» вона стала другою. Випередили спортсмени столичної профспілки працівників охорони здоров'я. Вони ж виявилися найкращими у гирьовому спорті, залишивши позаду другого і третього призерів «Київхліб» і серійний завод «Антонов». У волейбольному турнірі спартакіади також працівникам охорони здоров'я не було рівних, хоча тут змагалися шість команд.
Играем э, в свое удовольствие с ребятами, с, э, то есть, с которыми работаем, и не только, то есть девушки, мальчики. Чем сейчас заниматься, как не спортом? Спортсмены должны поднимать страну как-то, то есть здоровый образ жизни, и пытаемся как-нибудь. То есть раз-два раза в неделю хотя бы.
Найкращі інвестиції – це в здоров'я і в знання. Тому треба подякувати організаторам, напевно, міській владі за те, що взагалі такий захід відбувається, відбувається періодично. Так тримати. Тут якраз той принцип, коли головне не результат, а Участь взяти.
Волейбольний фінал у заводу «Антонов» виграли працівники охорони здоров'я два один. А ось у змаганнях з армреслінгу ці підприємства помінялися місцями. Сім видів змагань містив легкоатлетичний турнір «Спартакіади». За підсумком бігових і стрибкових дисциплін тріумфували працівники профспілки охорони здоров'я. Завод «Антонов» другий, апарат «Укртрансгаз» третій. Ще один вид спартакіади – настільний теніс. Тут на п'єдесталі, окрім двох київських організацій, виявився Білоцерківський хлібокомбінат, пропустивши вперед завод «Антонов». Програму спартакіади завершував футзальний турнір. Шість команд виявляли найкращих у групах. Далі суперництво у півфіналах і, власне, головному матчі. Центр радіочастот здолав опір працівників охорони здоров'я три два. Ну а за підсумком усіх видів фінального етапу загальний залік спартакіади «Здоровий киянин» виграла команда профспілки працівників охорони здоров'я. Другим став серійний завод «Антонов». Вони кинули виклик своїм суперникам на увесь наступний сезон.
Я Строкоуз Віктор, лікар-анестезіолог Київської міської клінічної лікарні номер шість, гравець команди працівників охорони здоров'я, кидаю виклик на наступний рік Степурі Антону та Андрію Пельцу.
Лешков Евгений, серийный завод «Антонов», спортинструктор. Э, Бросаю вызов на следующий год э, державному підприємству «Антонов» та е, профспілці педагогічних працівників Святошинського району.
Люди получают сво- св- свои награды, свои кубки, медали, после, ко- после чего они приходят на работу с э, эмоционально заряжены, делятся своими впечатлениями с коллегами и, и тем самым э, настраивают коллектив на позитив.
Руслан Звірін, Тарас Мишак, телеканал Київ. Ну що ж, ми можемо розповідати вам про улюблене дійство мільйонів ще і ще, але ефірний час вимагає прощатися, тож дякую за увагу. Хай щастить.